Хотілося спробувати чогось нового, крім того, зараз в світі і в Україні набуває популярності конвергентна журналістика, коли одна людина вміє все і може зробити стендап, і може написати новину, і змонтувати відео. Тому це дуже корисний досвід. І ну, я вважаю, що зробила правильно, що прийшла і я цього навчилася. Стендап. Це все-таки дуже класна річ. Кожній людині можна собі, ну, це, по-перше, впевненість підвищує, коли ти там серед людей в парку чи десь ще там починаєш записувати, всі на тебе дивляться, і якось так спочатку незручно, а потім вже звикаєш. А по-друге, от останній урок, оці всякі титри, оці звуки і, ну, взагалі монтаж – це теж класна штука. Це, ну, це такі дві речі, які найбільше сподобались. Ну, фактично за тиждень я стала іншою людиною. Якщо взяти минулого понеділка і цього, то я навчилася дуже багато, і ще, ну, мені треба також багато навчитися, але е, оті знання, які дали, то ну, це просто неймовірно, можна зробити самому ролик просто з нуля. Це дуже класно і дуже цікаво було.